Вітаю, друзі! Слава Україні! Звичайно, ввечері я роблю записи тематичні, свої сюжети на ті теми, які я сам підбираю. Але сьогодні, перше, дійсно дуже напружений день і не вистачає часу. Друге, сьогоднішній вечір – це понеділок. У нас великий тематичний серйозний ефір на Анексія.нет разом з Володимиром Цибульком. Тому, насправді, ще дублювати ще одну додаткову тему, коли ми там будемо висвітлювати серйозні актуальні події, напевне, в цьому сенсу нема. І тому я вирішив сьогодні, щоб не пропустити вечірній випуск, доповнити його ще одним, тим, що для мене найприємніше, відповідями на ваші питання, нашою щоденною постійною рубрикою «Діалог відверто», де теми визначаєте ви, 186-м випуском. І відразу, без жодних передмов, переходжу до відповідей на ваші питання. Перше трошки більше, я його буду по чуть-чуть скорочувати. Доброго дня, Тарасе В'ячеславовичу. Не зовсім політичне, але досить актуальне питання. От скоро 1 грудня вступає в силу закон, насправді не закон, а постанова уряду про звітність волонтерів. Ну там не просто звітність, там переведення на такий контроль і такі жорсткі ускладнення, які виконати нормальні індивідуальні волонтери просто не можуть. От як ви вважаєте, чому малі волонтерські організації, волонтери-одинаки не хочуть піти під крило Порошенка та створити певний пул організацій разом з братами по зброї та справою громад? Це дає політичну вигоду Порошенку, а волонтери отримують необхідні потужності, які будуть займатися паперами, звітністю і всім іншим. Ну, там, правда, там фактично треба цілу брокерську компанію для того, щоб все нормально оформити і не попасти під відповідальність. Не знаю, може вже є такі ініціативи, але я про них не чув. Можливо, озвучення таких варіантів підштовхне когось до дій. Вважаю, що такий варіант об'єднання докине балів Порошенку, а зелена влада відчує, як своїми силами створила собі ж додаткові проблеми. До того ж, таке об'єднання в майбутньому може перерости в політичну партію. Дякую. Ну, нема такої ініціативи, про неї ніхто не говорить. Я думаю, що якби був створений певний пул об'єднання груп волонтерів, які хотіли би спрацювати разом, то, звичайно, що не було б жодних перешкод. Чому нема? Ну, перше, волонтерський рух дуже часто це дуже індивідуальні події. І, власне кажучи, найголовніше – це не проблеми фондів. Фонди зможуть вирішити ті проблеми 1 грудня. Найголовніша проблема – це індивідуальні волонтери. Хтось працює з одною бригадою і тільки по якійсь певній темі. От ті, з ким я з волонтерськими групами працював, власне, індивідуальними волонтерами, виникала потреба, от, скажімо, там ззаду бачите теж певну там подяку за певну інформаційну допомогу і підтримку у сил спеціальних операцій в одного підрозділу. Їм терміново треба пікап, потім ще треба було один. От відразу ж включалися ці люди і це робили. Це індивідуальні ініціативи. Тому для них така згубна оця антидержавна постанова Кабінету міністрів. Ну, зроблена, зрозуміло, що під прямим тиском і під вимогою зеленої опи.
Вони працюють самі по собі. Вони дуже далекі від того, як якісь об'єднання, колаборація в якісь більші групи тощо. Вони звикли працювати в такий спосіб. І тому мені здається, що це просто ламати самих себе ніхто з них не хоче. Об'єднуватися взагалі якусь політичну силу, партію вони теж не поспішають, тому що, ще раз кажу, основна маса волонтерських організацій, груп, дрібних груп і індивідуальних волонтерів – це є ті люди, які працюють просто по поклику свого сумління. Вони не думають про якусь політику, про якісь майбутні вибори. І тому, ну, для них це якась дуже складна історія. Якби все було повністю заблоковано і неможливо було далі працювати, можливо, шукали б якихось підходів. Мабуть, що не політичних, а, ну, принаймні домовленості, що, скажімо, певний фонд, той ж самий же ж справи громад, бере на себе їм допомогу забезпечити у певних питаннях, ну, тої так званої звітності. Оці всі паперові і абсолютно дикі, ну, власне, електронні, цифрові дикі вимоги, які не готові. На щастя, це питання зараз втрачає поки що актуальність до весни. Уряд стикнувся з тим, ну, взагалі влада стикнулася з тим, що розголос пішов дуже сильний і дуже великий негатив для них. Виявляється, вони думали, що вони похоронили індивідуальний волонтерський рух, що про них забули. Вони так розкручували своїх Притул і Чмутів. До речі, зараз ви вчули, Притула тихенько здувся. Занадто гарно його тягнув Єрмак на президента, що коли Зеленський про це дізнався і дав такого наганяє там, тому що він же ж сам хоче бути єдиний президентом вічним в цій країні, то про Притулу якось і не згадують. Але їх розкручували дуже сильно, цих двох, ну, ще там всяких Лачинів крутили і все інше. І от думали, що іншого волонтерського руху не лишилося. Виявляється, є і підтримка є. І вони злякалися, особливо коли 1 грудня почалися б скандали просто колосальні, плюс військові почали про це говорити дуже жорстко, ви хочете нас позбавити тої допомоги, яку нам Міністерство оборони не дає, влада відступила. Під тиском, зокрема, тут треба дати належне, там і Ніна Южаніна дуже активно цим займалася, наскільки знаю, Софія Федина, дуже Дана Ярова тут попрацювала дуже активно. От їм дякуємо. Вони добилися, по-моєму, до 1 квітня відкладається введення в дію цієї постанови. Ну, там написали як, хтивенько, що хто хоче, може діяти за нею. Та хто захоче діяти за мегабюрократизованою системою, більше того, під цю систему не напрацьовано ні документів, ні відповідних баз даних, ні відповідного програмного забезпечення. Тобто вона неможливо її було застосувати з 1 грудня. З 1 грудня можна було просто заблокувати роботу. Тобто вони полякали, вони поки що відступили. Далі будемо бачити. Тому поки що тема знімається з порядку денного, але Ідея про певні об'єднання волонтерських груп, вона дуже, дуже жива, дуже хороша. І, можливо, перед цією загрозою вже до весни, можливо, багато хто з волонтерів про це подумає. Тому я тут закликаю всіх прислухатися до вашої поради. Це дійсно мудрі слова. Треба шукати друзів. Ви можете на різних способах там бути. Ви можете домовитися не про політичну співпрацю, а про чисто виключно волонтерську. І це було б абсолютно нормально. Тому, я думаю, ідея хороша, але поки що вона на певних кілька місяців втрачає свою актуальність, а далі влада все одно буде робити все для того, щоб Україна не перемогла. І волонтери для неї завжди будуть як кістка в горлі. Тому все одно будуть якісь перешкоди. Шукати взаємопідтримки, можливо, навіть не об'єднання, а може якогось там, ну, такого своєрідного консорціуму волонтерських організацій, де спільно співпрацюють з певними брокерськими групами, які будуть забезпечувати оформлення документів, юридичними компаніями, які будуть їх захищати. Це був би, напевне, непоганий варіант, тому що вперше, ні, не вперше, фактично з літа минулого року влада почала війну проти волонтерів з арештів, переслідувань, карних проваджень на абсолютно надуманих обставинах. А зараз, ну, влада хотіла довести війну до переможного кінця. Переможного не проти ворога, а проти своїх, проти волонтерів. Тому вона все одно до цього повернеться, все одно будуть удари. Тому, напевне, що об'єднуватися якимось чином волонтерам було би дуже і дуже корисно. От, власне, відповідь. Наступне. Пане Тарасе, схоже, що документа про закриття опозиційних телевізійних каналів не існує. Воно й зрозуміло. Воєнний стан, стан війни. Ну, а якщо подати в суд на владу з вимогою надати документ, щоб хоча б якось подивитися, як вони будуть тоді викручуватися? Давайте так, воєнний стан, стан війни не має жодного стосунку, тому що під час війни має вводитися воєнна цензура. Воєнна цензура – це зовсім інше. В нас введена політична цензура. Політична цензура у всьому. І це пряма перешкода, недопуск нам для вступу в Європейський Союз і в НАТО. Пряма. Більше того, <clears throat> наша горе-влада забулася навіть сказати про те, що в вимогах Єврокомісії, без яких нас не допустять повноцінно до переговорів, прямо записано відновити свободу і нормальну роботу телеканалів. Це стосується тих, яких загнали в марафон, і тих, яких обмежили з доступі до ефіру, до Т2. Це вимога, це не є щось інше. Там кажуть наші, от отой пункт ми виконали, ви виконали пункт по законодавству. <clears throat> А за тим іде те, що зараз в Європейському Союзі чітко кажуть, не буде Україна навіть ніяким реальним, фактичним кандидатом. Ми ще це кандидатство, яке маємо, номінальне, ми його втратимо, якщо ми не будемо відповідати по духу і виконувати ті речі, які по духу вимагаються для того, щоб бути членом європейської спільноти. Ще одну Угорщину ніхто не хоче. А те, що робить Зеленський, це на 10 порядків страшніше, ніж в Угорщині. В Угорщині собі не допускають навіть десятої частини того, що витворяє українська влада. Там інша проблема, там їхнє загравання з Москвою, підігрування Москві і торпедування європейських ініціатив.
А внутрішній політиці там собі такого не дозволяють. І от тому це питання, воно нам стане дуже серйозною перешкодою у всьому. Але влада явно готується до виборів, тому на наступний рік вона заклала гроші в телемарафон, і вона навіть не збирається знімати обмеження незаконні абсолютно з трьох каналів. Тепер, що стосується подати в суд чи ні, я знаю, що вони добивалися, викликали їх на комітет з питань свободи слова, допитували того Данілова, це не той, що в РНБО, а той, що в цьому концерні відповідному, де він виключив просто рубильник за телефоном з Банкової. Викликали, вони брешуть, вони відкручуються, вони все одно нічого не кажуть. Чи можна подати в суд, я не впевнений. Знаєте, я тут не є спеціалістом. Можливо, до мене, от мене завжди з прямого один з їхніх працівників їхнього сайту, ну, як активних там працівників, <clears throat> приходить в чат, можливо, він сьогодні дасть у чаті відповідь, а я тоді завтра, післязавтра зможу додати цю інформацію вже в відповідях на інші питання. Чи вони подавали в суд чи ні, я про це не чув. Можлива причина не подавати, щоби зараз на судових рішеннях не підняти зайвого шуму. Ці канали і так дуже сильно піднялися на Ютубі. Бо їх дивляться сьогодні більше, ніж дивляться злощасний телемарафон. Тому вони, можливо, остерігаються, щоби їхні судові позови не стали додатковою підставою для наших недругів у Європі заблокувати наш рух до Європейського Союзу, тому що влада в нас безвідповідальна і злочинна, а опозиція у нас дуже відповідальна і думає про наслідки. І от тому, можливо, така причина, можливо, друга причина, що вони остерігаються, що їх просто заблокують тоді силами СБУ і всім, вигадавши якісь надумані підстави. Зараз влада кривиться, але боїться їх повністю перекрити. Я не знаю, яка причина, але щось з цього. Те, що це є прямим карним злочином, це є пряме самоуправство, і колись цього Данілова потягнуть до суду, реально, до карного суду, не по факту, а за вкоєння злочину він відразу почне здавати, а при чому тут я, а мені особисто Татаров або Єрмак подзвонив, і я виконав наказ злочинний. Тому колись це все розкриється, але я думаю, що вони всі до того часу повтікають з України. І не факт, що не в Москву. Ой, не факт, що не в Москву. Пішли далі. Пане Тарасе, прослухав інтерв'ю Арахамії, було дуже бридко слухати, але після двох пігулок від нудоти вдалося все ж таки дослухати до кінця. Я вам порекомендую, після того пийте молоко з медом, а може з медом і содою. Трошки допомагає. І я там, і там Арахамія нібито, між іншим, говорить про те, що під час перемовин в Біловезькій пущі вони просили російську сторону вимкнути камери під час перемовин. На вашу думку, це та перемовна банда хотіла зробити злив України, щось на зразок оманського кейсу, чи чого Арахамія і його сотовариші просили вимкнути відеокамери під час перемовин? Дуже дякую. Давайте так. Я вчора чи колись, здається, вчора, вечірній випуск присвятив повністю цій історії, але я там відразу сказав, що оці спогади, вовчі мемуари Арахамії про те, як вони вели переговори, я в основному аналізувати не хочу, тому що там практично суцільна брехня. Він бреше по всіх концептуальних речах і тільки перемежовує брехню окремими якимись такими, знаєте, дуже побутовими деталями. Отак, як їм сказали, не їжте там нічого, бо там буде отрута. І Резніков боявся їсти, а він їв. Отакі якісь, знаєте, детальки, хто там якими програмами користується в комп'ютерах для зв'язку, інші якісь речі. Причому, як на мене, тупі побрехеньки, тому що насправді рашистські спецслужби давним-давно працюють з програмним забезпеченням і можливостями достатньо високого рівня. Тому це все, знаєте, мемуари для убогих, те, що розказував Арахамія. От що стосується виключення телекамер, може, я щось не дочув, або ви помилилися. Мені здається, що він сказав, що рашисти хотіли, щоб було без запису будь-якого. Ніяких телекамер там не було. Офіційних телекамер. Може, це, що називається no record, щоб без запису навіть звукового мова йшла. Тому що, перше, пригадуєте, як брехали вони тоді в кінці лютого, на початку березня? Ні, ми на польсько-білоруському кордоні зустрічалися. Ні. Зараз він признав, вони поїхали до ворога в його резиденцію, в резиденцію Лукашенка. Біловежська пуща – це недалеко від кордону, але це на території країни, яка в той момент де-факто воювала проти України. Вона країна-агресор. Це вже державна зрада. Він це визнав. Слухайте, там записувалося все тою стороною. Нащо тут говорити про якісь виключення камер, коли там запис йшов неофіційний? Слухайте, що, мало цих світодіодних різних там камер, веб-камер, скрізь все натикано. Там кожна секунда з усіх ракурсів все було записано тою рашистською стороною. Тому я думаю, що це він щось добрехав. Там офіційного запису як такого не було, відбулась протокольна зйомка, на тому все закінчилося. Решта їхні писали. Можливо, вони попросили, щоб наші там прибрали смартфони, прибрали диктофони і не записували текст. Але рашистська сторона все записувала. <clears throat> Тому насправді всі матеріали є. І тому вся ця компанія так тихенько підтягує хвоста, коли заходить про якісь російські питання. Такі вони тоді обережні, так вони тоді підігрують. Тому насправді, я думаю, що компромату є багато, але основне не це. Основне інше. Чи зливали Україну? Є відкрита частина. Стамбул. Підсумок всього, всіх тих їхніх переговорів 30 березня відбувся у Стамбулі. І там вони засвітили кілька речей. Перше, ми знаємо про ультиматум Путіна. І виявилося, що ультиматум Путіна наші зрадники, переговорники, делеговані туди Зеленським, були готові виконати практично повністю. Там були два пункти перші. Я зараз перерахую вам ці 6 пунктів. Перше – визнати Крим російський, а ОРДЛО незалежними державами ЛНР, ДНР. Зеленський заявив, що ці два пункти – це єдине, що він не може зробити. Мова йшла про формальне визнання. Неформально вони і так визнавали. І вони в Стамбулі оголосили. Причому, чому я кажу, що Умеров зрадник свого народу? Тому що Умеров спокійно, усміхаючись, стояв там Джемілєв, Отако. Здивувався, коли він раптом вперше почув, бо він там був просто присутній, а Умеров учасник переговорів. Він погодив відмову від Криму. Ні, не назавжди. Формально відмову на 15 років, коли можуть йти переговори якісь, але ніхто Крим не сміє повертати збройним шляхом. Ніхто, то а хто ніхто? Тільки Україна. Жодних дій, просто про щось вести переговори. Але 15 років про повернення не може бути мови. Можемо домовлятися, що там через 15 років ми будемо з Кримом робити, що немає жодної юридичної міжнародної сили взагалі. Тобто Крим фіксується російським фактично, де-факто. Про ОРДЛО вони переговорів невідомо, як вони там вели, інформації нема. Ну от скажу, Зеленський тільки по цих двох пунктах сказав, що він їх виконати формально не готовий. А неформально він і так їх визнав. Пригадуєте, як він через кілька місяців після цього сказав, не треба бути такими жадібними. Якщо ми повернемося до межі 23, до 24 лютого, це вже буде велика перемога, більше нам не треба. Пригадуєте цю фразу? Тому насправді рішення було ухвалене по цих двох пунктах – Крим і ОРДЛО. Наступний пункт, основний, позаблоковість. Арахамія весь час тиснув на цей пункт в своєму інтерв'ю. Насправді він далеко не основний, але для Путіна це було, очевидно, важливо. І Зеленський, і вся компанія, пригадуєте, що вони ті проти НАТО творили. Більше того, вони до вересня місяця 22-го року без перерви лили бруд на НАТО і оббивали НАТО, і обзивали, і відмовлялися від нього всіма можливими шляхами. Ви пригадуєте, що вони витворяли? Це ознака була того, що тривали переговори. От тільки після того, коли Путін восени ці території включив разом з півднем нашим, включив територію Ерефії офіційно, записав свою конституцію, вони після того, здається, у них щось там забуксувало з переговорами, далі вже йшли на нижчому рівні. А до того йшли, і вони готові були висловити позаблоковість. Денацифікація. Ще один пункт. Знаєте, про що йдеться? Ніяких нацистів в Україні нема. Ну, хіба що, може, ви якісь там російські десь забігли, тут агентура російська. Денацифікація – це знищення всіх свідомих, активних, дієвих українців, таких, як ми з вами. Це те, що вони зробили в Бучі. Вони не знімали в Бучі навіть синьо-жовті прапори, не збивали тризуби вивіски. Ні, вони знали, що це лишиться українська держава, так як Білорусь. Але вони вбивали, за списком вбивали педагогів. От вони йшли, навіть виховательки дитячого садка, вони їх розстрілювали. Тому що в них був загальний список педагогів. От педагогічних працівників українських треба було знищити, тому що вони нацисти. От щоб ми розуміли, інтелігенція, нацисти, а все інше нормально лишити, Зеленського лишити, все інше. Тому денацифікація – це знищення опозиції. Чому Зеленський не втік, чому він чекав на ці 3 дні і все інше. Демілітаризація. Про це ми багато знаємо, наші відбріхуються, по його показували якісь документи.
Ну, мені оцінювати його і вірити йому, звичайно, не треба, але наші не відмовилися. Просто кажуть, ні, ну це не ті документи. Але вони домовлялися, вони погодилися в тій ситуації відмовитися від основної маси озброєнь, скоротити збройні сили на вимогу Росії, щоб ви розуміли. І останній пункт — російська мова, ну це в них було, знаєте, радість. Вони самі готові були би за це робити. Не дарма вони цілий ряд законів пробували протягнути про фактично уневажнення закону про державну мову, того закону, який при Порошенкові був проголосований, пам'ятаєте? <clears throat> Тому оце вони домовлялися. Нам не треба камер чи не камер, тому що в Стамбулі вони так втішилися дружбою, любов'ю своїми. Тоді Подоляк, пригадуєте, сказав фразу: наші партньори, не вороги, не агресори, не убивці, не терористи, а наші партньори. Вони так втішилися, що в них все так добре з партньорами. До речі, коли були переговори зернова угода, пам'ятаєте, набагато пізніше, тоді Ердоган сказав, чи Чавушоглу, його міністр закордонних справ, ми були здивовані, ми думали, що вони там будуть сидіти один проти одного як вороги, а вони, виявляється, друзі прекрасні, українська, російська делегація, в них там таке було братство, об'єднання, вони так один одному підігрували. Тому насправді, щоб ми розуміли, війна для українців, українська так звана ця влада, це не українська влада. І тому для неї вони партньори. І тому це ми побачили в Стамбулі. Це було видно, просто якось всім було не до того. І більше того, після зради Стамбулу, і після того, що ми побачили всі жахіття Бучі, після цього Зеленський вже в квітні видає указ, по-моєму, номер 211/2022 про уповноваження цієї делегації на переговори з Російською Федерацією про гарантії безпеки. Вони після того жахіття, після всього вони збиралися продовжувати переговори. Стамбул був відправною точкою, а далі мали бути вже офіційні переговори з підписанням, чому потрібен був указ президента. І там він збирався підтримати оці дії, про які я говорю, ці 6 пунктів. Тому насправді зрада і так відбулася, ми і так це бачимо. А те, що там записували, не записували, це Арахамія додає трошечки, знаєте, різних фраз, щоб не так світилося занадто сильно ота всі їхня недобропорядність. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Завжди з задоволенням слухаю, читаю вас, дякую вам. Зараз зелені готують капітуляцію з залишенням захоплених територій за московитами. Я живу в Нікополі. Ой, це важке життя зараз там. І для нас залишення оцих на ЗАЕС – це катастрофа. Як ви вважаєте, що буде із ЗАЕС? Під чим контролем вона залишиться? Дякую. Насправді, перше, ну от мені хтось каже, що Чорновіл тут конспірологію розводить, що хтось готує капітуляцію. Ну, слухайте, ви послухайте, що вони говорять по Фрейду, ці зелені, та вони явно ж до цього йдуть. Але вже глядачі ж самі це бачать, це, слухайте, це всім вже помітно. І про певний В статус-кво, цей так званий корейський варіант. Що стосується ЗАЕС. Наскільки я розумію, вони чому зараз забуксували? Тому що в них були попередні домовленості з того, що я знаю. Я це чутки, це може не підтвердитися. Але з того, що я чув, що у Джидді, в Саудівській Аравії, були певні домовленості, що рашистські війська відійдуть, буде перемир'я, <clears throat> і вони відійдуть десь південніше. І точно частина Запорізької області, можливо, частина Херсонської області мали би повернутися Україні. Вони точно не залишили би самого півдня, тому що їм потрібний сухопутний шлях в Крим. Я не знаю, чи вони навіть Токмак би погодилися віддати, точно Мелітополь вони би вже не віддали. Але була домовленість, що Запорізька АЕС і отой район від Василівки десь до Дніпрорудного, оця територія, цей клин, мав би повернутися Україні. І от тому, до речі, на Мальті, коли відбувалося засідання, це ж засідання про підготовку переговорної бази з Росією. Там було включене питання ядерної безпеки і ЗАЕС. До чого воно там? Ніби ну нічого не зрозуміло для чого, але вони саме там, прикрившись там якимись розповідями міністра Галущенка, вони там готували оце питання, тому що в них були попередні домовленості. А потім з Москви сказали: слухайте, ну от зараз ми ж наступаємо, ми ж навіть перетискаємо, а не ви, у вас там не вистачає сил, а у нас вистачає, і от тому міняємо переговорні позиції. Тому Арахамія зараз в тому інтерв'ю говорить, що зараз у нас дуже невигідні переговорні позиції. І я розумію, що це пов'язано якраз тільки з цим клином в районі Запорізької АЕС. Тільки з ним, не більше. Бо порешті, мені здається, їм глибоко наплювати на українські землі. Не вони їх збирали. Тому їм то байдуже. От десь так. Я думаю, тому відповідь вам, відповіді нема. Я розумію, що для української влади це все глибоко байдуже, але тема Запорізької АЕС для них висить в повітрі, плюс це енергетика, плюс це великі кошти. І я думаю, все-таки вони про Запорізьку АЕС будуть впиратися. І тому переговори поки що якісь там, які готувалися, поки що, видно, провисають, доки це питання не вирішиться. Раша вже не хоче віддавати її, а нашим це достатньо принципово. От це десь приблизно те, що я собі можу уявити. Але ще раз кажу, ну це так, це поки що більше наші припущення. Наступне питання. Давайте я не буду записувати все, воно дуже довго, але питається, як я ставлюся до Голосу Америки. І каже людина, вона підписана на сторінку у Фейсбуці, постійно пише коментарі під їхніми дописами, але каже, творяться дивні речі. Коли йде інформація про Україну і допомогу для нас, каже, я завжди їм дякую і в коректній формі намагаюсь відобразити свою точку зору на такі питання. І тут, шановна сторінка «Голосу Америки», до мене ніяких претензій немає. А от тільки йде інформація про Московію, і я, звісно ж, реагую на ці питання не похвалами, а жорсткою критикою і обуренням, то відразу ж адміни «Голосу Америки» мої коментарі видаляють, бо, виявляється, я порушую правила спільноти. Причому, коли йде ворожа і відверто брехлива інформація про Україну від московських дописувачів, то все нормально, ніяких порушень немає. Ця сторінка, що, модерується з Московщини, питається людина.
Знаєте, з Московщини десь пробують контролювати взагалі певні соціальні мережі і на них впливати, але це ті, що стосуються України. "Голос Америки", зрозуміло, що він перебуває під американською юрисдикцією, а не під впливом московських модераторів. В чому причина? Я не знаю. У мене до "Голосу Америки" обережне ставлення. Видання уряду Державного департаменту Сполучених Штатів і, відповідно, фінансується Конгресом. Все. Це американське державний телерадіоканал і відповідне видання. Тому повага, все, респект. Але в українській редакції регулярно появляються якісь дивні речі. Я пригадую, як Мирослава Гонгадзе, не в рамках самого "Голосу Америки", але підкріплюючи себе тим, що вона з "Голосу Америки" все, вела відверту, дуже брутальну кампанію проти Петра Порошенка, скажімо. Фактично підігрувала тому, що опинився Зеленський при владі. Там є якісь дивні речі. Що стосується Московії, ну, мені здається, на це не мало би точно ніяк поширюватися. Але давайте так, я не можу сказати певно, але якщо ви є певні маркерні, тригерні слова, якщо ви їх використовуєте, жорсткі певні, ну я не хочу зараз називати їх тут, щоб мені не було проблем з Ютубом, в образовій формі щодо їхньої національності. В такому випадку вони можуть блокувати це автоматично. Тому спробуйте писати дуже жорстку свою позицію, але без використання отих, що на К починається, на П кінчається, на МОЗ починається в кінці в тій жорсткішій формі. От спробуйте пару разів без цього, тому що це може бути і автоматичне видалення. Таке теж буває, тому що, ну, мені здається, що не мав би "Голос Америки" робити подібні речі. Добре, пішли далі. Добрий день, пане Тарасе. Вчора побачила на Ютубі звернення до українців Назара Мухачова про створення руху «Українська сила». Запрошував вступати в ряди. Причому ні програми, ні маніфесту, ні плану дій не представив. Хто такий цей Мухачов? Він журналіст чи блогер? Не чула, що він критикував ЗЕ чи владу. Це вже підготовка до виборів, щоб відняти голоси Порошенка і ЄС? Здається, що так. Якось підозріло це. Слухайте, я один раз вже робив запис про цього Мухачова, набирав матеріали, я зараз не хочу вертатися і шаритися в пам'яті і вишукувати. Не ведіться. Моя оцінка: відвертий елементарний шахрай і провокатор. Його повикидали з якихось американських діаспорних організацій, він туди ліз, в них пхався, вони його розкусили. Головне у нас. Просто запам'ятайте, пригадуєте Савченко і Рубана, звинувачені в державній зраді. От їхня організація «Руна», яку Савченко створював, Мухачов співзасновник, рівний з ними. Савченко, Рубан і Мухачов – засновники цієї провокації. За нею тягнеться московський слід. В цього Мухачова, ну, принаймні, я не знаю, чи зараз, але до недавнього часу був дійсний аккаунт ВКонтакті, ну, там фіксують, принаймні, діаспорські видання, що такі речі були. Тому, насправді, Питань більше, ніж достатньо. Людина дуже мутна, і головне його завдання – це не відбирати голоси Порошенка, що вони там відберуть. Головне завдання – обливати брудом Порошенка. Якщо ви не хочете воювати проти демократичної опозиції, не лізьте в це ге. Ще раз кажу, Савченко і Рубан, і Мухачов – це була одна компанія. Там дуже багато було історій, дуже багато. Наступне, дуже коротко відповім. Пане Тарасе, чому Залужний не може публічно сповістити про тиск на нього та військових, про неможливість виконувати свої обов'язки в таких умовах? Всі світові лідери і більшість українців його підтримують, стануть на його бік. Може, вже досить робити вигляд, що все добре? Невже він не розуміє, якщо його скинуть, то вся його праця на протязі майже 2 років буде марною, бо країну тоді вже точно здадуть? Давайте так, я не можу відповісти за Залужного. Я можу тільки припустити. Я дуже сподіваюся, що там все добре і добропорядно Залужного, що там немає якоїсь змови, домовленостей, якихось там задніх ходів. Просто я колись сам служив в армії, у мене був старшина прапорщик, прапорщик Бевз, о, випало, раптом в прізвищі вискочило. І він любив говорити таку фразу: «Не с умным шутишь». Що це означає? Це означає, що ти розмовляєш, ти спілкуєшся, ти маєш контакт з середовищем, з владою, яка точно не діє за якимись адекватними підходами і принципами. Вони не будуть думати про наслідки. Їм Україна не потрібна, вона їм не болить. І тому дуже велика можливість, що це Залужний розуміє, якщо він виступить відкрито, зносять відразу його і зносять всіх людей, які хоча б якось були до нього причетні. І тоді дійсно буде неймовірні втрати української армії і, ну, скажімо так, не здача України, а здача територій і програш, відвертий програш війні, ганебний програш. Оце тоді буде. Можливо, це його стримує, не знаю. Все, на цьому кінчаємо. Слава Україні!